Доброго дня, компанія Мініагро, місто Луцьк. Отримала Джинму 504. Ось такий тракторець. Передня резина 7,5 на 16. Задня резина у нас 11,2 на 28. 50 кінських сил, 4-циліндровий двигун. Панелька електронна. Рычаг КПП збоку. Даний тракторець має в нас реверс. Він йде на реверсі. Також даного тракторця стоїть примусова навіска, два винесені циліндри, 4 гідророзетки. Ось такий у нас стоїть розподільник. Джинма 504 є в наявності. Реверс, примусова, 50 коней, 8,5 тисяч доларів. Можете замовляти і приїжджати тестувати даного тракторця.